Вітаю глядачів телеканалів «Лан» та «Хвилі Стрия». На календарі понеділок, сімнадцяте червня. Ви дивитеся новини рідного міста. Про найголовніші події вже зараз у студії працює Юлія Савун. Залишайтеся з нами. У Стрию провели спортивно-патріотичну гру «Джура». Три дні школярі міста змагалися між собою у різноманітних конкурсах, демонструючи свій розум та силу. За словами організаторів, мета таких змагань – це військово-спортивне та національно-патріотичне виховання серед учнівської молоді міста. Про результати гри та переможців дивіться далі у сюжеті.
Підсумковий етап військово-спортивної патріотичної гри «Джура» відбувся у приміщенні будинку вчителя. На нагородження зібрались усі вісім команд. Нагадаю, змагання між школярами тривало три дні на території станції юних натуралістів. Юні патріоти представляли свої рої, розповідали про історію козацтва та Збройних сил України, показували інсценівки, медичну підготовку та інше. Найвирішальнішим став третій день змагань, під час якого учасники мірялись витривалістю, силою та спритністю.
Нагадати вам, з якою метою ми проводили військово-патріотичну гру «Джура». Знаємо, яка мета була? Щоб ми стали кращими українцями, щоб ми виростали на засобах і принципах лицарства, козацтва, щоб ми знали добре історію своєї країни і щоб ми з вами вели здоровий спосіб життя.
Вісім команд нагороджували у три етапи. У номінації «Туристична смуга перешкод» перемогу отримав рій «Мандрівники» загальноосвітньої школи номер один. У перетягуванні линви найкращими були учні гімназії, а найдальше закинути м'яча спромігся рій «Козацька чайка». А от абсолютними чемпіонами стали учасники сьомої школи. Саме ця команда за результатами трьох днів виборола першість. Друге місце посіла четверта школа, третє ж між собою розділили учні першої та десятої загальноосвітніх закладів.
Ця військово-патріотична гра, о, патріотична, я ще раз наголошую, значить, це надзвичайно важливо. Бо у нас дуже є багато, значить, людей в Україні, які мають великі знання, так, є науковцями, професорами, академіками, але, на превеликий жаль, не є патріотами. Ось, то основний акцент я роблю на патріотизмі. І я думаю, що ви, значить, сьогодні одягнуті, бачу, у наших українських строях, маєте не тільки зовнішність, а й внутрішність оцього патріотизму українського.
Нагороду від депутата Стрийської міської ради отримала і єдина дівчина, яка виконувала роль ройової – боксерські рукавички з автографом самих Кличків.
Що ви почали перший крок хорошого відродження, де затронули наш патріотизм, де ви вели себе пристойно, поважаючи один одного. Тому дякую вам ще раз всім, щоб у вас в житті був хороший настрій і ця гра набувала тільки найбільшого і Більш впливовішого впливу у нас на Стрийщині.
Таку гру у нашому місті провели вперше та не востаннє. В наступному році на організацію та призи обіцяють виділити кошти із бюджету. Світлана Коханчик, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.
шістнадцятого червня в Україні відзначили День медичного працівника. Це професійне свято лікарів, медсестер, лаборантів і санітарів. Одним словом, працівників галузі охорони здоров'я. Оскільки святкують його щорічно у третю неділю червня, тож людей у білих халатах з нагоди професійного свята привітали наприкінці минулого тижня. Спершу свої грамоти за наполегливу працю отримали працівники Стрийської центральної районної лікарні, а у п'ятницю урочистості провели для медиків міста. Святкове дійство відбулось у міському будинку культури. Слова привітання та подяки пролунали від представників духовенства, міської влади та керівників відділу охорони здоров'я. Звісно, бажали медичним працівникам міцного здоров'я, терпіння, мужності у нелегкій роботі та гідної оплати праці. За багаторічну і сумлінну працю, значний особистий внесок у розвиток системи охорони здоров'я та високий професіоналізм медикам вручили грамоти та квіти. Наостанок святкову атмосферу продовжили творчі колективи лікувальних закладів Стрия.
Я в першу чергу вам бажаю міцного здоров'я. Хочу вам подякувати за вашу плідну працю, за ваші дружні колективи, за те, що ви надаєте медичну допомогу, яка на рівні Стрия є однією з найкращих області. Ми не впали на коліна, як кажеться, в цій скрутній економічній ситуації в державі. Ми працюємо, працювали, працюємо і будемо, я надіюсь, працювати дружньо і надавати медичну допомогу нашим жителям.
Пам'ять житиме вічно. Про повстанців, які загинули від рук енкаведистів на хуторі Береги, що на Стрийщині, згадали у неділю члени районного конгресу українських націоналістів та Стрийської станиці ОУН-УПА, а також представники районної влади. Хоч і великий бій відбувся шістдесят вісім років тому, проте поминальні панахиди проводяться традиційно на цьому місці щороку. Більше знає Марічка Ходовицька.
Щоправда, цьогоріч традиційні вшанування полеглих бійців Української повстанської армії через погодні умови перенесли майже на місяць. Адже бій на хуторі Береги відбувся двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Тоді енкаведисти суцільним кільцем охопили сільське поселення. Під час цього бою загинуло двадцять чотири повстанці. З моменту проголошення Української незалежної держави на цьому місці зустрічаються тутешні активісти, аби вшанувати пам'ять полеглих воїнів. На полі встановили хрест з меморіальною таблицею. Закарбовані на ній імена читають з гордістю під час так званого апелю полеглих.
Тут на берегах полягли в боротьбі з московським окупантом двадцять чотири вояки Української повстанської армії. Згадаймо їх поіменно.
Павло Білецький, село Добрівляне.
Поліг за волю України.
Петро Берездецький, село Голобутів.
Поліг від рук московських окупантів.
У процесі поминального дійства звучали патріотичні, релігійні, повстанські пісні. Концерт «Реквієм» організували спільними зусиллями районного відділу культури та активістів села Верчани. Добрим словом згадали про полеглих славних воїнів і державні мужі, і народні депутати.
Нас заставляють святкувати чужі свята, нас заставляють шанувати чужих героїв, нам пишуть історію викривлену, нам друкують чужі книжки, підручники, знімають чужі фільми і так далі. Свято героїв – це є то свято, яке із загибелі Євгена Коновальця сімдесят п'ять років тому вселяє в нас оптимізм і той дух, що ми будемо завжди шанувати своїх героїв.
Голова районного конгресу українських націоналістів Микола Магас також відзначив організаторів поминального щорічного свята. П'ятеро найактивніших учасників події отримали нову та цікаву книгу Анатолія Беня «Батько Бандерів». Марічка Ходовицька, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.
Пам'яті видатного стриянина цими вихідними у селі Завадів вшанували Остапа Нижанківського, священника, відомого українського композитора, визначного хорового диригента, організатора музичного життя і нотно-видавничої справи у Галичині, автора сольних та ансамблевих творів. Урочисте дійство відбулось з нагоди його сто п'ятдесятиріччя. Архієрейську божественну літургію очолив преосвящений владика Тарас Сеньків. Згодом відбулась панахида біля пам'ятника Нижанківського, що встановлений у селі. Святкування проходили під гаслом «Священик, молочар, музика», щоб відкрити постать отця Нижанківського з різних сторін. Громада села та гості зібралися у Народному домі, щоб послухати доповідь про життєвий шлях отця Остапа, яку підготувала Марія Говгера. Після цього для присутніх у залі виступили мистецькі колективи Стрия та району, зокрема муніципальний камерний чоловічий хор «Каменяр» Стрийської районної державної адміністрації, камерний оркестр Стрийської музичної школи імені Остапа Нижанківського, жіночий хор «Горлиця» та хор «Академія Лисятицької музичної школи». Участь в урочистому заході взяв і народний депутат України, голова благодійного фонду «Добре серце» Олег Канівець. А сьогодні дивіться авторську програму Марії Ходовицької «Здоровенькі були». У прямому ефірі дізнаєтесь більше про переваги та недоліки стрийської медицини, а також почуйте відповідь на запитання, чи актуальне безкоштовне лікування у медичних закладах нашого міста. Приєднуйтесь до обговорень сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять на телеканалі «Лан».
І це вся інформація на сьогодні. Ще раз переглянути наші новини ви можете на сайті телелан крапка ком крапка ua. Якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте чотириста п'ятдесят дев'ять вісімдесят три. Гарного вечора та на все добре.